Дзеркало – дивовижний предмет інтер'єру. З давніх часів йому привласнювали магічні властивості. В ньому виглядали другу половинку і дізнавалися майбутнє. У сучасному світі дзеркало є предметом побуту, що несе практичну і декоративну функцію, функції дзеркал і правила розміщення. Магічний предмет декору незаслужено обділений увагою, як правило, сфера його впливу не поширюється далі ванної кімнати і передпокою, але утилітарна функція дзеркальних поверхонь поступово відходить у минуле. Грамотне використання дзеркала в інтер'єрі здатне вдихнути нове життя в звичну обстановку, наповнивши житловий простір світлом і повітрям. Потенціал відображає предмета по справжньому великий. При облаштуванні будинку важливо пам'ятати про його основні функції корекції обсягів приміщення. Дзеркало – справжній рятівник вузьких коридорів і маленьких кімнат. З важким завданням не впорається поодинці. Для створення візуальної ілюзії і збільшення простору знадобиться кілька предметів декору різної величини. Відображення світла: велике дзеркало в підлогу наповнить простір кімнати природним світлом, а дзеркальна поверхня позаду люстри, бра або світильника збільшить рівень освітленості приміщення, виправлення недоліків інтер'єру, нестандартна конфігурація, виступи арки, місця прокладання комунікацій при грамотному використанні відображає предмета декору, розчиняться в повітрі, не привертаючи зайвої уваги. Дзеркало – універсальний помічник при створенні унікального інтер'єру, оригінальний декор додасть дому нотку індивідуальності і неповторного шику. При складанні дизайн-проекту варто враховувати прості правила розміщення. Прямі сонячні промені згубні для його поверхні, воно тьмяніє, необхідне розсіяне природне світло. Не рекомендується розташовувати поруч дзеркало і великі предмети меблів, великий диван, масивний комод або шафа. Так створюється ефект зайвого обсягу. Кількість має значення. Оптимальний варіант два-три ж для спальні, ванної та передпокою, в повний зріст і до плечей. Паралельне розташування у вузьких коридорах і кімнатах негативно впливає на психічний стан людини. Не менш важливі і габарити для функціонального використання дзеркала. Оптимальна висота один чотири м, в повний зріст нуль шість м, до пояса нуль чотири м, голова і плечі ширина не менше нуль чотири м. Положення повинно бути строго вертикальне, поверхня з нахилом спотворює відображення. Дзеркала в різних кімнатах. До підбору дзеркал для будинку необхідно підходити з максимальною відповідальністю. Обрана стилістика інтер'єру безпосередньо впливає на розташування.
форму і розміри предмета декору. Благо сучасний будівельний ринок надає широкий асортимент, великі і маленькі, лаконічні і строгі, з нанесенням малюнка страз і позолоти, штучно зістарені і ультрамодні, а оригінальна дзеркальна мозаїка і панно з осколків розставлять яскраві акценти в приміщенні. Вітальня – місце зустрічі. Простір над каміном став традиційним місцем для дзеркала. У минулому столітті на камінну полицю ставили кілька свічників, світло відбивався і множився, збираючи теплими вечорами навколо себе всіх членів сім'ї. У сучасному світі пряма необхідність в свічках відпала, але дизайнери взяли цей прийом на замітку. Дзеркало у важкій бронзовій оправі над каміном створює особливу атмосферу затишку і стає центром вітальні. Дух класицизму підкреслить дерев'яна рама, а не у стиль її відсутність. Головне – незвичайність форм. У багатоликому кантрі робиться акцент на тандем простоти і оригінальності. Рама буде з лози або простих гілок на поверхні, при цьому з нестандартним дизайном. Спальня – сонне царство. За останнє десятиліття дзеркало в спальні в першу чергу асоціюється з шафою купе, що займає більшу частину простору. Безумовно, такий прийом дозволяє комфортно зберігати і приміряти гардероб в одному місці, і мінус цього рішення безликість інтер'єру. Але дзеркальні вставки не єдиний варіант використання відбиває поверхні. Панно з декількох частин або мозаїка біля ліжка стануть прикрасою спальні. Дзеркала над тумбочками позаду торшерів підкреслять геометрію простору і наповнять його м'яким світлом. Туалетний столик відображає предметом декору, підкреслять елегантний і жіночний стиль приміщення. Ванна-чиста гармонія. Гармонія оформлення і предметів інтер'єру поширюється і на ванну кімнату. Традиційно дзеркало розташовується над раковиною. Якщо дозволяє метраж кімнати, їх може бути два. Додатково розміщується ще одне невелике для нанесення макіяжу на підставці або складаному механізмі. Обрамлення повинно перегукуватися з обраною стилістикою. Родзинку приміщенню додасть дзеркальна поверхня незвичайної форми. Вибір світлої палітри кольору і розташування великої кількості точкових світильників дозволить візуально збільшити простір. При виборі дзеркала у ванні варто звернути увагу на моделі з водовідштовхувальним поверхнею. Передпокій обличчя будинку. Дзеркало давно стало класичним атрибутом інтер'єру для передпокою. Тут без нього ніяк не обійтися. Складнощі при облаштуванні виникають через маленьких габаритів, тому варто відразу відмовитися від громістких трильяжів. Відмінним рішенням послужить дзеркало в повний зріст навпроти виходу або безпосередньо на двері. Ще одне кругле невеликого розміру відмінно впишеться в навколишнє оточення. Не варто і забувати про освітлення. Тут воно вкрай необхідно. Підсвічуючи необхідні деталі інтер'єру і безпосередньо дзеркала, простір візуально здається більше. Для невеликого передпокою необхідно купувати лаконічні моделі дзеркал.
Без вигадливих елементів великі габарити дозволяють використовувати великі форми і незвичайні деталі. Їдальня і кухня – смачне задзеркалля, дзеркальні поверхні в їдальні і на кухні, як правило, виконують декоративну функцію, рекомендується розташовувати весь декор з відображає частиною близько обіднього столу на рівні очей стоїть людини, не варто бачити себе під час прийому їжі. Психологи, як і східні практики, негативно ставляться до такого явища. В інтер'єрах їдальні дзеркало використовується в якості альтернативи вставок на задній частині шаф вітрин і буфетів. Чарівні переливи кришталевих келихів і блиск столових приладів множаться, приносячи естетичне задоволення мешканцям будинку в класичному стилі. У кухні відображають предмети, застосовують як окремий елемент декору або меблів в неостилі або хай-тек, стільниці, фасади кухонних шаф. Витяжка і велика побутова техніка виконуються в дусі сучасних технологій. Варіанти розміщення дзеркал. Протягом всієї історії розвитку архітектури та інтер'єру дзеркала змінювали своє місце розташування, форму і розмір. Цим змінювалося його обрамлення і дизайн полотна, грамотно підібрана рама здатна перетворити нудний інтер'єр або, навпаки, перевантажити його непотрібною деталлю. Рама – простір для ідей, кожному стилю відповідають, характеризують його елементи, це стосується і декоративного оформлення рам. Багато прикрашений ліпниною портал гармонійно виглядає в інтер'єрі бароко або лофт, химерні лінії і завитки з бронзи і багаті відтінки червоного дерева підкреслять розкішний смак господарів будинку. Про вишуканість класичного стилю розповість сувора геометрія. Дзеркала в тонкій позолоченій оправі, дзеркало без оправи нестандартної форми і розміру відмінно впишеться в сучасний інтер'єр з елементами техно. Дзеркальні вставки. Дзеркальні вставки у вигляді окремих елементів підійдуть будь-якому напрямку. Вони додають простору світла, повітря і витонченого гламуру, панелі створюють приголомшливі спецефекти і оптичні ілюзії, приміщення набуває особливого характеру і індивідуальність. Дзеркальна поверхня. Внести нотку оригінальності і креативу здатна дзеркальна поверхня меблів, кухонний острів, кавовий столик, ніжки біля дивана, комод або тумба доповнює просторову картину дизайну інтер'єру від мінімалізму до шеббішику, відображають частини візуально, розчиняються в просторі, що дозволяє заховати велику меблі або побутову техніку. Маленькі дзеркала. Маленьке дзеркало в інтер'єрі є, в першу чергу, декоративним елементом, безліч однакових відображають частин різної або однакової геометричної форми, посилять освітлення кімнати і наповнять приміщення неповторною атмосферою затишку. Великі дзеркала, дзеркальне полотно великого розміру тільки входить в ужиток сучасних квартир і будинків, стіна, облицьована відображають плитами, зникає в просторі, додаючи інтер'єру легкості.
При цьому служить додатковим джерелом світла. Підлогові дзеркала. Підлогове дзеркало універсально, воно візуально збільшує висоту стель. Досить приставити до стіни максимально високу модель. Темна кімната стане набагато світліше, якщо направити пару світильників прямо на поверхню. Крім декоративного застосування, підлогове дзеркало відмінно виконує і практичну функцію. Його габарити дозволяють розглянути себе в повний зріст. Дзеркало на стелі – цікавий дизайнерський хід. Дзеркальна поверхня на стелі додасть урочистості і шику оформлення в сучасному і класичному стилях. Ефектний елемент додає кімнаті простору і висоти, помітно виділяючи серед схожих інтер'єрів незвичайним рішенням. Форма дзеркала, геометрія відображень. Знайти необхідну форму дзеркала не складе труднощів. Салони і магазини пропонують широкий асортимент на будь-який смак і гаманець. Прямокутний вид варто вибирати з урахуванням розмірів стіни. Декор не повинен губитися на її тлі або виглядати чужорідним предметом. Овальний або круглий вид більш функціональний, гармонійно виглядає в будь-якому оточенні. Незвичайні дизайнерські дзеркала. Дзеркало в цікавому обрамленні, незвичайної форми і кольору, безумовно, стане центром тяжіння в оформленні будинку. Кольорові дзеркальні поверхні з райдужними розводами порадують любителів яскравих фарб стилю прованс і ар-деко. Рельєфність і нестандартну геометрію оцінять шанувальники стилю хай-тек і модерн. Дзеркало – дивовижний предмет, наділений магічними, практичними і декоративними функціями, потенціал його багатогранний і поширюється на всі функціональні житлові зони. Дотримуючись основних правил розміщення, інтер'єр набуває закінчений гармонійний вигляд. З втіленням дизайнерських ідей можна познайомитися на наступних фото. Як змінюється простір в залежності від розміщення дзеркальних поверхонь, дивіться в наступному відео на обкладинці проект архітектора Микити Морозова.